В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригадах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль, в океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль, під водою пригоди нас ждуть, буль-буль, таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Де ж вони? Мають десь бути. Ось знайшов.
Марине, ти ляльку Рубі не бачив? Який тут безлад.
Я шукав окуляри Бабл Рейнджера і Бабл Дарт.
Усі свої речі потрібно класти на місце. Навіть лялька Рубі тут.
Гаразд, буду класти на місце. То я пішов з хлопцями гратись.
Ні, вже спочатку прибери.
Але на мене хлопці чекають. Приберу, коли прийду.
Гаразд, але я перевірю, щоб тут було чисто.
Добре.
У тебе кашель? Не їж морозиво, бо раптом захворієш.
Не буду. Дивіться, у Бабл Рейнджерів буде шоу.
Пишуть, що будуть живі кити і справжні бабл-лазери. Оце круто!
Уявляєте, як було б здорово побачити справжніх бабл-рейнджерів?
Тут написано, що після шоу будуть давати подарунки. Саме Бабл Рейнджери.
Справді? Як думаєте, якщо я добре напишу контрольну, тато купить мені квиток? Мені так хочеться піти.
Кажуть, квитки дістати так само важко, як вирішити складне рівняння.
Але піти все одно дуже хочеться.
Хлопці,
Гого, ти чого так пізно? Ми тут так класно грали у Бабл Рейнджерів.
у магазині багато справ, допомагав батькові. Хочете морозиво? Новий смак, шоколад і водорості тато передав багато, усім вистачить.
Ти ще запитуєш, а вже ж хочемо.
Так, мені саме холодненького захотілося.
Гого, ти завжди знаєш, чим порадувати друзів.
Так, ось це я називаю завбачливість.
Морозиво не їж, бо раптом захворієш.
Не буду. Що робити? Мама сказала не їсти морозиво. Гаразд, усе буде добре. Отакої! Чудовий смак!
Тут ще залишилося, візьми.
Занадто багато краще не їж, застудишся.
Не хвилюйся, я здоровий, як бик.
Пограти хочеш? Вибач, Рубі, я втомився. Пограймось наступного разу.
Марина, ти не забудеш прибрати у кімнаті?
Мамо, ти не проти, якщо я зроблю це пізніше?
Відкладати справи на потім недобре.
Знаю, уже йду. Як тепер прибирати? Треба було перед прогулянкою все зробити.
Що ж це таке? Такий самий безлад, як і раніше. Ти чим займаєшся? Ти заснув?
Пробач, зараз усе зроблю.
Марине, що з тобою? Ти такий червоний? У тебе сильний жар.
Чесно, я збирався прибрати, просто...
І кашель посилився. Давай-но краще полеж.
Але прибирання.
Про це зараз не думай, у тебе температура.
Марине, вгадай, що у мене є?
Любий, у Марина сильний жар. Дзвони швидше лікарці, нехай до нас прийде.
Так, авжеж.
Мамо, пробач, що не зміг прибрати.
Не хвилюйся, відпочивай.
Це застуда. Буде приймати ліки і відпочивати, швидко одужає.
Спасибі, лікарко, що прийшли.
Немає за що. Якщо стане гірше, телефонуйте обов'язково.
Ти випив ліки, тепер поспи.
Так. А я думав, мені влетить за безлад. У мене, звісно, жар і голова паморочиться, але з іншого боку хворіти не так і погано. Марин і друзі. Дуже смачно. Але ж ти не дозволяєш їсти шоколадний пудинг, від нього зуби псуються.
Так, але ти хворієш, тобі не можна.
Тому що я хворію?
Так, якщо їсти те, що хочеться, одразу настає поліпшення. Їж.
Марине, як почуваєшся? Шоколадний пудинг? Я теж хочу.
Іншим разом це для Марина.
Можеш взяти один.
Та ні, Марине, доїдай і одужуй. Може, ти хочеш ще чогось?
Так, якщо чогось захочеться, скажи, я приготую.
Справді, хочу піцу з водоростями і кораловий торт.
Я таки радий, що йому полегшало.
Я теж, у нього був такий жар, я хвилювалася. А що ти йому тоді хотів показати?
Зовсім забув, у мене був для нього сюрприз.
Тобі боляче, ти втомився, у тебе, як і раніше, температура.
Так, мені вже краще, і все чудово.
Хворіти чудово.
Ніхто мене ні за що не сварить і дозволяє що завгодно.
Навіть те, чого хочеться, але не можна.
Хворіти класно, батьки роблять усе, що я захочу.
Заздрю, от би теж захворіти.
Тому і кажуть, хворіти одне задоволення.
Хворіти задоволення – це чому?
Коли хворієш, усі за тебе хвилюються і роблять все, що ти захочеш.
Я цього раніше не знав. Якби вічно залишатися хворим, так класно.
Але, Марине, ти ніби вже не виглядаєш хворим.
Та ні, я ще хворію. Що? Температури немає. Невже я здоровий? І в голові не паморочиться. Схоже, мені справді краще. Хочеш погратися м'яч? Добре, тоді дожени мене.
Марине, тобі вже краще. Виглядаєш здоровим. Тепер ти зможеш прибрати у кімнаті.
Прибрати? Як я ненавиджу прибирання. Знаєш, я думав, що мені вже краще, але щось мене знову морозить.
Справді, дай подивлюся, у тебе знову жар?
В голові паморочиться.
Марине, з тобою все гаразд?
Ні, мені так зле, піду полежу. Буду у себе у кімнаті.
Дивно. Коли грав з Рубі, виглядав здоровим. А вистава Бабл Рейнджерів вже сьогодні? Так.
Так, але Марин піти не зможе. Даремно квитки діставав.
Мені трохи соромно, що я збрехав, але я справді так ненавиджу прибирання.
Марине заснув? Шкода, що квитки на Бабл Рейнджерів пропадуть.
Мамо, що ти зараз сказала? У нас є квитки на Бабл Рейнджерів.
Тато хотів повести тебе на шоу, і квитки було так важко дістати.
Клас! Квитки на Бабл Рейнджерів! Напевно, мені це сниться.
Як ти підеш? Ти хворий, доведеться сказати татові, що все відміняється.
Так, я хворію, але татко так старався дістати квитки. Я піду.
Ні, лежи і одужуй.
Мамо, мамо! Що ж робити? Мені ж так хочеться піти на шоу. Якби я знав, що так вийде, я б не став прикидатися, що мені зле.
Ось як. Отже, насправді він одужав.
Мамо, це дуже дивно, але я почуваюся чудово.
Як таке може бути? Та ні, у тебе ще жар. Іди у кімнату і лягай.
Мамо, але мені справді вже краще. І у мене зовсім немає температури.
Ні, ти ще хворієш, у тебе жар. Тобі потрібно поспати.
Але я здоровий. Мамо, подивися, температура нормальна.
О, ні, жар. Іди в ліжко швиденько.
Дивно, як це може бути?
Ти що, мені все це на голову покладеш?
Доведеться, адже у тебе жар.
Мамо, я зробив помилку. Мені насправді було краще, а я вдав хворого.
Що ти кажеш? Прикидався?
Я хотів, щоб ви з татом і надалі про мене піклувалися. Пробач, будь ласка.
Марине, ти знав, як ми з татом за тебе хвилюємося, і однаково прикидався. Прикидатися хворим так само погано, як говорити неправду. Навіть гірше, тому що тоді твої близькі дуже хвилюються.
Так, я більше так не буду.
Я рада, що тобі вже краще. Ми справді хвилювалися.
Я теж радий, що мені краще. Але, мамо, знаєш що?
Що таке?
Я ж тепер зможу піти на Бабл Рейнджерів.
Гаразд, але спочатку прибери у кімнаті.
А вже ж! Спасибі, мамо! Татку, я більше не хворію. Я взагалі-то ще раніше одужав, але все це вигадав.
Що?
Але мама мене вже пробачила.
Справді? Тобі пощастило.
І ми тепер можемо піти на Бабл Рейнджерів.
Вибач, Марина, але у нас більше немає квитків на шоу.
Квитків більше немає.
Ти був такий хворий, я вирішив, що ти не підеш, тож я віддам наші квитки батькові Альто. Марино, усе добре?
Марине, не переймайся, нічого не поробиш, цього разу пощастило Альто.
Бабл Рейнджери!
Бабл Рейнджери плавали на справжніх китах і стріляли зі справжніх лазерів. Було так круто!
Так, звучить класно.
Треба ж, і ти все це бачив на власні очі.
Марине, що з тобою? Ти знову захворів?
Я здоровий.
Але ти погано виглядаєш. По-моєму, тобі треба піти додому і полежати.
Я не хворий, я не хворий, я ж сказав, я здоровий.
Діти, наше місто було номіноване на приз за найчистішу воду.
Оце так.
А що ми маємо зробити, щоб наше місто виграло приз?
Головне утримувати місто у чистоті.
А ще нам дадуть більше балів, якщо в місті будуть види риб, які перебувають під загрозою вимирання, так?
Так, Лоджику, ти маєш рацію. Лоджик знає все на світі.
Тож ми маємо дбати про риб?
Так, Альто. Альто, якщо ти не будеш пускати гази поруч із рибами, цього вже буде достатньо.
Це не проблема, але ж у школі риб немає.
Було б чудово, якби Аквавіль виграв приз за чисту воду.
Так, було б непогано.
А ми можемо якось допомогти місту виграти приз?
Пам'ятаєте, вчителька сказала, що місто має бути чистим.
Точно, давайте збирати сміття.
Збирати сміття, а я хотів на гірці у містера Кана покататись.
Але ми можемо спочатку прибрати сміття, а потім покататися.
Уперед!
Дуже дивно, чомусь в урні не було сміття.
Так, у нас теж. Хоча я точно знаю, ми його туди викидали.
Так, я зараз згадую, і у нас сміття теж було. Лоджику, що скажеш?
Не знаю, я цим питанням не цікавлюся.
Що це?
Щось я цю статую ніколи раніше не бачив.
З чого вона зроблена? Схоже на якийсь метал.
Отакої вона стріляє кормом для риб.
Дуже дивна машина.
Таймер активує пружину, яка штовхає корм для риб.
Хто б її не зробив, він, напевно, дуже любить риб.
Краще б вона чимось смачним стріляла, а не якимось там риб'ячим кормом.
Альто, ти невиправний.
А тепер на ковзанку!
Так.
Стільки консервних бляшанок у всьому місті не знайдеш. Але чому він їх просто не викине?
Напевно, йому немає коли.
Давайте йому допоможемо.
Гаразд, я приберу більше за тебе.
Я так не думаю. Китова акула, морський слон, гігантська трикутка. Тут пишуть, що вони всі під загрозою вимирання, оскільки море дуже брудне. Що? Ти боїшся, що теж вимреш? З тобою все буде добре. Вода у цьому місті дуже чиста.
Що? Очам не вірю.
Невже він від учора стільки з'їв?
Теоретично неможливо. Тут якась таємниця.
Яка таємниця?
Це знає тільки містер Кан.
От такої.
Тож ми залишаємось і беремося за справу. Що скажуть судді, якщо побачать сміття?
І я знову у тебе виграю.
Це вже ні.
Як же я втомився прибирати ці бляшанки.
У мене через них шкіра на руках псується, просто жах.
А я всі ці дні навіть читати не встигаю.
Ми сьогодні до містера Кана не підемо.
Раптом там знову сміття. Сходимо на хвилиночку.
Ти знову туди хочеш піти? Ні. Шкіра і так загрубіла.
З мене теж досить, я не піду.
Досить, хлопці. Там, напевно, більше немає банок.
Кошмар якийсь!
Давайте прибирати.
А я думаю, що за злодії крадуть мої бляшанки, а це ви. Чому це злодії? Ми не злодії. Що? А хто ж ви, якщо потай мої банки викрадали?
Ми їх не викрадали.
Ми просто хотіли допомогти вам прибиратися.
Щоб наше місто могло отримати приз за найчистішу воду.
Так, ми добровільно працюємо на благо суспільства.
Досить виправдовуватись. Покладіть мої бляшанки і йдіть звідси негайно.
Марін і друзі.
Неймовірно, він назвав нас злодіями.
Я така гарна. Як мене можна було так назвати?
А я геній, а зовсім ніякий не злодій.
Але нам однаково доведеться прибирати ці банки.
А якщо він знову на нас розсердиться?
Гого має рацію, напевно, він тепер буде вартувати свої бляшанки.
У мене є ідея.
Мої бляшанки, мій скарб, мої бляшанки, мій скарб. Звідки взявся цей торт? Що? Він живий? Ти хочеш пограти? Так?
Перша фаза виконана.
Ну ж бо, тортику, стій, я тебе з'їм.
Зграйка рибок з'їла торт. Альто, приступаємо до другої фази.
Починаю другу фазу. Яка чудова бочка. Я знайду їй застосування. Моя люба бочечко.
Друга фаза виконана.
Тож цей бовдур Альто. Вітаю. Навіщо ти одягнув бочку? Знаєте, це такий спосіб тренування. 1, 2, 1, 2, 1, 2. От ідіот, тільки час змарнував. Мої бляшанки, мій скарб.
Чудово, тепер віднесемо їх у центр переробки.
Знову ви, ані руш!
Нас застукали. Тікаймо.
Хлопці, здається, відірвалися. Давайте відпочинемо.
Давайте. Я втомився.
Я так боялася, що він нас наздожене.
О, ні, ми зламали статую годівницю.
Віві, ти чого так кричала?
Подивіться, у мене руки від цих бляшанок зовсім огрубіли, мої бідолашні, бідолашні ручки.
Ми через твої руки статую зламали.
Що нам тепер робити? Той, хто її зробив, розлютиться. А полагодити її можна?
Кажучи об'єктивно, це практично неможливо.
Відійдіть но. Я в цю статую всю душу вклав.
Містере Кан, невже це ви її зробили?
Не може бути. Щоб її відремонтувати, потрібні бляшанки, Марине. Подай но мені їх.
Що? Ви будете її лагодити за допомогою бляшанок? То ви ці бляшанки збираєте, щоб такі статуї створювати?
Ваша статуя така красива.
Навіть такий геній, як я, не придумав би так використовувати металобрухт.
Я думав, це просто сміття, воно он що виявляється.
Містер Кан класний.
Те сміття, це сміття, тільки й чути, що сміття. Якщо ви щось викидаєте, це сміття, але якщо це можна використовувати, це не сміття, а скарб, зрозуміло?
Так.
Містере Кан, а ви зі сміття, тобто зі скарбів, що завгодно можете зробити.
А вже ж?
Справді що завгодно?
Так.
Серйозно? Наше місто справді отримало перший приз?
Так, я це щойно чув особисто від мера. Він сказав, що суддям особливо сподобалась статуя містера Кана, яка годує риб.
Я чула про цю статую, але не знала, що її зробив містер Кан.
Але він однаково дивний.
Містер Кан – справжній геній. Містере Кан, а можете мені з бляшанок зробити повітряну кулю, а я на ній подорожуватиму?
А горище до штаб-квартири прилаштувати можете? Там буде моя лабораторія.
Та я хочу карету, як у принцесу, кольорову. Тільки вона має сама їздити.
А мені, будь ласка, зробіть статую, яка стріляє цукерками. Гаразд?
А мені ліжко, яке показує тільки хороші сни, бо я сам спати боюся.
Досить. Я вам що, чарівник? Я такого не можу.
Та ні ж, містере Кан, не вдавайте.
Будь ласка.
Нічого я вам не зроблю.
Містере Кан, будь ласка.
Відчепіться, відчепіться.
Будь ласка.